Зараз перед вами троянда імпресіоніст. Зараз вона в повному розквіті. Надзвичайно красиві має квіти, великі. Це перша хвиля квітування. В першу хвилю вона дуже щедра. Ну, друга теж непогана, але перша хвиля все ж таки завжди рясніша. Шкода, що має велику перерву між хвилями. І цього року восени буду вирізати основну гілку, бо вона має інфекційний опік. Я залишила її на цей рік, щоб вона процвіла, але він настільки вже поширився, що хоч не хоч я мушу вирізати. Шкода, звичайно, але я сподіваюся, що на наступний рік вона наростить новенький гарненький кущик. Такі подивіться, які, які кольорові барви, які переходи, переливи цієї трояндочки. Цей неймовірний персик, який переходить у рожевий. Дуже красива троянда. Люблю її. Вона досить стійка, хоча любитель підхопити ботріц, але для цього ми обробляємо трояндочки, щоб такого не ставалося. Трояндочка імпресіоніст е, вважається плетистим клаймбером. У мене вона росте просто як кущ, висотою близько до метра двадцять, метр п'ятдесят, коли як. Більше вона в мене не росте. Та й мені тут не треба, бо в мене тут цілий ряд плетистих троянд, і це вже буде просто забагато. Ось тут плетиста троянда на арці, ой, на, не, не арка, пергола. Це Б'єнвеню. Вона вже перецвіла, вже її квіточки підпсулися, досить гарно вона проквітувала цього року першу хвилю. Ось тут величезний кущ шраб, це П Ж Редут, ось він починає квітнути, але коли він повністю заквітне, тоді я вам покажу, це неймовірна краса, це таке просто <laughs> феєричне шоу. Якщо, якщо не буде дощу, то оці китиці, коли вони повністю розквітають, це дуже таке <laughs> вразливе явище, приємно вразливе. Ну, тут мучиться мій чотирьохрічний кущик, навіть не кущик, а чотири, тут три кущика <laughs> Абрахама Дербі. Ну, не тримає вона свої квіти, не тримає ще. Висить вниз головами, квіти дуже крупні.
Дуже важкі, і бідна трояндочка вішає їх. От четвертий рік поспіль вона не годна втримати своїх квітів. Ну, я терпляче чекаю, коли нарешті вона зможе себе тримати і тішити мене своєю красою. Ось тут плетиста трояндочка Сахара, їй вже десять років. Це перша троянда, яку я посадила у своєму садку, коли тільки переїхала жити у село. Тоді я ще не знала взагалі жодного способу, як доглядати троянди, нічого про них не знала. Просто ткнула в землю, і вона собі росла тих десять років без жодного догляду. Я навіть не обрізала її. Ну, якщо вже були явні сухі гілки, ну то вже там чоловік обрізав. А я до неї навіть не підходила. І ця красуня десять років без будь-якого догляду. Ну, не десять років без догляду, останні п'ять років я її доглядаю. Але у попередні роки вона росла без жодної підтримки з мого боку. Вона має дуже гарні квіти, теж чудові переливи від жовтого до такого малинового по краям. І відцвітає вона гарно. Ось ця квітка, це вона вже при відцвітанні така. Дуже гарна троянда, безпроблемна, нічим не хворіє, не вимерзає. У мене вона дуже висока не росте, хоча я бачила е- на деяких відео, що її навіть на арку заплітали. Е, я би з радістю її теж заплела на арку, бо вона квітне фактично майже безперервно ціле літо, але тут мені арка не пасує, бо з другого боку росте яблунька і там нічого не посадиш такого, щоб плелося. Ось тут у мене першорічка Пейслі Еббі. Вона, не знаю, чи вам правильно колір передається, вона така червона. Червона-червона, вона не малинова. Це осіння посадка, вона ще маленька, бо взагалі Пейслі Еббі це шраб, досить високий. Але поки що вона в мене ще маленька і дуже гарненька. Скоро вона відкриє, напевно, свою серединочку, там вже в глибині видно тичинки. Ось тут посадила таку манюню. Це троянда, називається пашміна. Але не та пашміна, яка Pompon Flower Circus, це інша пашміна. Це новинка двадцять четвертого року чи двадцять третього року. Від Кордеса, здається. Я точно не, не скажу, не хочу дурити, бо не пам'ятаю оригінатора. Квітне маленькими рожевими квіточками, вона ще не зацвіла. Коли зацвіте, я обов'язково покажу.
А тут першу квітку розпускає Джефлертіст. Цього року трояндочка була вирізана в нуль, бо дуже е, мала інфекційний опік, і дуже близько цей опік був до прививки, тому вона була вирізана майже до самої прививки. От вона випустила ось це одна китиця, друга і ось ця величезна третя. Ось тут дивіться, яке чудо. Під вагою бутони опускають голову донизу, але це чудо з чудес, це Apricot Sky, теж плетистий клаймбер. У нього досить жорсткі пагони. Завити його на якусь перголу практично неможливо, але в мене вона стоїть в такій обеліску в такому. І просто ті квіти, їх неможливо <laughs> показати, не, не беручи в руки, бо вони всі висять носиком донизу, бо вони настільки важкі, наскільки вони прекрасні, настільки вони важкі. Подивіться, який розмір квітки. Це ще не повний розквіт. Квіти величезні, ароматні. Зараз вона висотою близько двох метрів. Троянді четвертий рік. Я завжди її низько різала, тому вона завжди була таким невеличким кущем. А цього року я її пригнула до землі, не вкривала, просто пригнула близько до землі, і її пагони гарно перезимували, і вона чудово квітує. Зараз спробую ще з іншого боку зайти. Ось вона. Ось вона, Apricot Sky, у всій своїй невимовній красі. Дуже гарний має аромат, досить довго тримає свої квіти, не реагує на дощ. На со-, від сонечка вона може трошки сильніше похиляти свої пелюсточки, вони так трошки починають звисати, але через ніч вона відновлюється. І зранку її квіти знову бадьорі.
Ось тут поруч Сахара одразу. Трохи вітер дує, не знаю, заважає вітер. Нічого. А ось тут це теж плетиста трояндочка Kiss Me Kate. Теж дуже ароматна, дуже красива, але любить суху погоду. Вона дощу не переносить. Ось це все вона. Дощу троянда не любить. Будь-який найменший дощик викликає в неї загнивання пелюсточок. Вона зразу окуклюється, осипається і все. Ну, ось тут красуня Цезар майже в повному розпуску. Ще буквально по кілька бутонів залишилося. Це теж я її пригнула на зиму. Пагони пригнула, не вкривала, просто пригнула. Бо коли пагони стоять е- за зиму, вони вимерзають. А от коли пригнути до землі, вони зберігаються. І того року вона мені видала просто феєричне квітування. Бо попередні роки квітування завжди було скромне, бо вона завжди була обрізана дуже низько. І вона не хотіла показувати свою красу. А цього року вона молодець. І я молодець, що я її пригнула, не дала вимерзнути. І вона щедро подякувала своїм пишним, гарним квітінням. Ось тут внизу розквіла, розцвіла моя перша річка You are Beautiful. Купляла я її в розпліднику Капріфоль. В грудні місяці вона мені прийшла, росла в горщику, зимувала в приміщенні. Досить вона така слабенька була, як на мій погляд. Але прийнялася добре, викинула бутончики, і от перша квіточка її розпустилася. Ну, це, це далі. Сезар, красуня Сезар, неймовірні квіти. До речі, Сезар, вона може бути майже білою. За це залежить від погодних умов. От зараз тепло, і вона має таку яскраву рожеву серединку. А коли прохолодно, вона майже біла. Ось тут внизу сховався клематис. Сорту не знаю.
А ось тут моя кущова Ангела. У мене тепер є на штамбі Ангела і є кущиком. Троянді третій рік. Кущ щось не надто великий, але ми в процесі наростання. Тут ніяк не розквітне Purple Lodge, щось йому не, не фортить йому. Не складаються так <laughs> погодні умови, щоб він розквітнув. І це Winter Lodge. От Winter Lodge розцвітає завжди пізніше, ніж Purple Lodge. Вона взагалі дуже пізньоквітуча у мене тут. Не знаю чому. Ну, це красень Бельведер. Бельведер. Дуже красива і безпроблемна троянда. Щиро можу рекомендувати її для посадки в ваших садочках, бо, направду, дуже красива квітка, практично нічим не хворіє, дуже довго квітує, довго тримає свої квіти. Це фактично він квітує вже, ну, близько двадцяти днів. Він квітує. Це перша хвиля, потім буде друга, не менш рясна. Він гарно пахне, не боїться дощику, не боїться сонечка. Досить стійка, красива троянда. А ось тут через доріжку красуня Делія. Це ну, міні-плетиста троянда, можна сказати, клаймбер. Але дуже рясна. Вона настільки рясно цього року квітне, що мимо неї просто неможливо пройти. Просто так, не залюбувавшись нею, не, не, не зупинившись, не, не понюхавши її квіточки ароматні. Дуже рясна, дуже красива. Та її треба підв'язувати, бо інакше вона вляжеться на землю, в неї не є такі стійкі пагони, як зазвичай у клаймберів, що їх можна і не підв'язувати, вони самі себе тримають. Ні, в неї такі пагони, що їх треба підв'язати. Я поставила їй таку триножку і до тої триножки її підв'язала. Вона чудово тримається і дуже рясно мені цього року квітує. Це теж в неї квітування триває вже близько двадцяти днів. І ще є купа бутонів, і ще вона продовжує і продовжує їх розпускати.
Троянда не хворіє нічим, не боїться сонечка, не боїться дощу, ароматна. Дуже рясна перша хвиля. Ну, не можу сказати, що друга її хвиля буде така сама рясна. В другу хвилю зазвичай вона має трошки менше квітів. Але, повірте, перша хвиля варта того, щоб цю троянду посадити і полюбуватися нею, помилуватися. Я зробила велику помилку, що посадила її так от при доріжці, її варто було посадити десь під паркан. Ну, але вже пересаджувати я її не буду, бо вона росте тут вже шостий рік. Не, не варто її пересаджувати в такому віці вже. Просто я її підв'язую, щоб вона не лягалась мені на доріжку. Троянда надзвичайно красива, приємний рожевий колір. Взагалі я люблю такі рожеві відтінки троянд. Як би це банально не звучало, але я люблю рожеві троянди. Поруч тут брати Грім розпускаються. Ну, що я можу сказати про братів Грім? Їм у мене не подобається. Не подобається, вони часто мені майже щороку видають ось такі недорозвинені квіти, і я не можу зрозуміти, чого ж йому бракує. Ніби і намагаюся дати все необхідне, а квіти все одно такі недорозвинуті. І це мені не подобається, бо я не можу дати собі з ним раду. Вже теж троянді шостий рік. Дивіться, бачите, така сама чебурашка. Не можу я зрозуміти її, не можу знайти підхід. Ну, поки що росте, бо шкода викинути. Я бачила дуже красиві фото і відео цієї троянди. Чекаю, чекаю, що все ж мені вдасться з нею порозумітися. А ось тут красуня Кейра. Не знаю, хто там показує фотографії, що вона з таким рожевим підтоном. У мене вона чисто біла. Чисто біла, два кущі. Я купила навіть один кущик шість років має, другий першорічка. Я думала, що, можливо, в мене пересорт, бо у всіх на фотографіях вона з розовинкою, а в мене тої розовинки немає. Купила іншу. В іншого продавця купила ще одну кейру, посадила поруч. А ні, вона така сама, біла. Жодної розовинки нема. От чому так? Може, це від ґрунту залежить, кислотності ґрунту, чи що, чи мікроелементів якихось, ну не знаю. У мене вона біла.
А тут троянда Максим. Я вже кілька квіточок зрізала, повідцвітали. Ось одна квіточка розпустилася. Цієї троянди такий сірий, сіро-білий сивий реверс, а так вона малинова. Зараз вона вже трошки висвітлилася, бо цій квіточці вже днів п'ять. Але ще багато бутонів, вона це все має розпуститися і буде краса неймовірна. Ось тут росте трояндочка Френд Ліонел. Я знаю, що назва не справжня, скажімо так, умовна назва. О, прилетіла гадіна. Іди звідси, маленька волохата. Дуже красива, насправді, троянда, дуже гарний має перехід кольорів, дуже гарний аромат, навіть на відстані відчувається, але не любить ні сонечка, ні дощу троянда. Вона ідеально виглядає восени. Коли немає спеки, нема дощу, суха погода, вона надзвичайно красива. Вона має великі бутони. Зараз покажу вам, який приблизно це бутон. От восени він набагато більший, крупніший і набагато яскравіші кольори. Восени цю троянду просто не впізнати. А от літнє квітування в неї, ну так собі. Ну і наостанок хочу показати ще свою красуню Шахерезаду. Вона безподобна. Це дуже такий вдалий сорт, який прикрасить будь-який садочок. Дуже красиві у неї квітки, складення пелюсток, форма пелюстки з цим, цим таким зубчиком. Дуже красива трояндочка, не хворіюча. Нарощує великий гарний кущик, не вимерзає, я її не вкриваю. І вона почувається просто чудово. За нею росте теж е, японка плам, плюм, плам. Цього року вона дуже сильно постраждала від ботрицю. Дуже багато бутонів мені довелось зрізати. Минулого року вона квіла просто чудово. Це було таке феєричне просто квітування, що годі було від неї відійти. Не намилуєшся <laughs> нею. Така була вона красива. А цього року ботриць зіпсував усе її квітування.
Купу, купу просто бутонів довелося зірвати ще на стадії от, от такого пуп'янка. Довелося познімати, тому що вже було видно, що коричневі, коричневі, ось так і приблизно як тут виглядає, бачите, от коричневі пелюстки, це ботріц. Він не дає квітці розкритися, вона загниває прямо в бутоні. Тут поруч Розенфасцинаціон розцвітає. Ця троянда не вбиваема нічим. На неї не впливає жодна болячка, жоден ботріц, жодна Оленка її не любить. Троянда must have, як то кажуть. Стійка до всього. І от там на задньому плані це Крокус Роуз. Вона вже багато квіток своїх розпустила і вони вже попадали, але ще є бутони, вона виганяє нові гілочки, нові пагони з бутончиками ще будуть, буде квітування. Ось тут ніяк не розквітне Джолі Трендсеттер. Вигнала кільканадцять пагонів з дуже великою кількістю бутонів, але ніяк не розквітне, бо тут зверху яблунька, яка її закриває від сонечка, і їй, видно, бракує цього сонечка. Тут теж в тіньочку пристроїлася Монна Ліза. Хочу її звідси пересадити, бо я знаю, що потенціал у цієї троянди величезний, вона може бути дуже великим, гарним, рясним кущем. А тут вона просто затиснута між височенними ліліями, півтора метра лілії, і з другого боку височезні спрей і е, спрей Джолі Трендсеттер і Крокус Роуз, вона просто затиснута ними, і вона не має де розкинутись, немає як жити. А тут ще й Айсфогель теж, він досить великим кущем росте. Подивіться, ось це пагін Айсфогеля, він висотою майже з мене, метр шістдесят. Красивий, красивий дуже у Айсфогеля. Красива квітка, красивий колір, але теж а, хапанула ботріц, і бутонів п'ять мені довелося зняти. І ось дивлюся, ще один теж жовтіє, теж його доведеться забирати. Ось, бачите, ось цей бутон, він вражений ботрицею. Оці листячки, е, Пелюсточки вони вже пожовтіли, все, йому вже хана тому бутону. Ну і ось тут наостанок уже покажу вам Леді Парфюм. Трояндочка Леді Парфюм, моя першорічка осінньої посадки від Світлани Антоненко. Давно мріяла про цю трояндочку, і ось нарешті вона росте в моєму садочку. Нарешті бачу її квітування, такий приємний неї бусковий колір. Це флорибунда, має бути вона, в принципі, дуже рясною, квітує китицями. Ну, звичайно, їй потрібен час, щоб досягнути того <laughs> інтернетного подання цієї квітки, так як це показано в інтернеті. Ну, треба мати терпіння, щоб дочекатися цього феєричного квітування. На цьому я буду закінчувати своє відео. Щиро дякую вам за увагу. Як завжди, чекаю вас на своєму каналі. Завжди буду вам рада.